Час має здатність стискатися до розміру горіхового зерняти, коли перебуваєш поруч своїх, близьких за духом людей, і тягнутися нескінченною вервицею порожніх подій, коли опиняєшся віч-навіч із чужими, незрозумілими для тебе цінностями, поглядами та особами. А ще час набуває позначки нескінченності, коли вирішуються ключові моменти життя. Тоді прислухаєшся до монотонного цокання годинника, до кроків на сходах будинку, до шурхоту листя за вікном. І думаєш про те, як би пришвидшити плин подій, щоб остаточно дізнатися, що тебе чекає по той бік наступної години, по той бік життя іншого, того, яке наступить через сорок, тридцять, п'ятнадцять нескінченних хвилин. Так гадав Михайло, очікуючи на рішення Марини щодо їхнього спільного майбутнього. Ніколи не думав про те, що так хвилюватиметься через жінку. Загалом вважав себе цілковито незалежною від жіночих чар особою. Але бувають винятки із правил. Він зустрів особливу жінку. Зовсім не його типажу, бо звик оточувати себе дуже яскравими представницями жіночої статі. А тепер вподобав значно молодшу від себе сіру мишу, яка назавжди забрала його спокій. Може, саме через звичайність зовнішності Марини він втратив пильність і піймався на гачок. Хоча, чого гріха таїти, не було жодного підступу з боку Марини, жодної спроби сподобатися, привернути до себе увагу. Вона була собою кожну мить свого життя, милою, чарівною, інколи різкою. Серед свого оточення він не зустрічав таких. Знайомі жінки повсякчас розставляли сіті, прагнучи звабити такого успішного чоловіка, як він. Михайло міг передбачити кожен наступний їхній крок, кожен учинок. Із Мариною все було по-іншому. З нею він не міг спрогнозувати зовсім нічого. Але саме Марина достукалася до його серця. Можливо, через те, що бачила не його соціальний статус, а його самого, зі своїми чеснотами та недоліками, мріями та страхами. Кирпате дівчисько, яке забрало його спокій.
Його сусідка Марина не одразу привернула його увагу. Вони часто пересікалися у спільному коридорі, перекидалися фразою другою. Михайло біг у своїх справах, Марина у своїх. Він знав про те, що дівчина зустрічається з доволі приємним на вигляд парубком, якого, втім, він охрестив ботаніком через окуляри, які той носив. Михайло теж не потерпав від самотності, змінював пасій одна за іншою, хизуючись перед своїми товаришами перемогами на любовному фронті. А може, таким чином мимоволі мстив жінкам за свою глибоку самотність, яку він відчував поруч них, за їхню байдужість і бажання отримати частину його успіху, частину його статків. Але не його душу. Ефектні порожні ляльки, кожна з яких мала свою ціну. Уважніше до Марини почав придивлятися тоді, коли доля звела їх на роботі. Вразила її компетентність, професіоналізм, незважаючи на молодість, її вміння радіти життю, рубати правду з плеча. Часто став думати про Марину, а після однієї з корпоративних вечірок, на якій вона була присутня, зрозумів, що це жінка його мрії. Досі не замислювався про створення сім'ї, народження дітей, однак після того, як закохався в Марину, зрозумів, що мріє про все це з нею. Щоб його доньки мали її сірі глибокі очі та русяве хвилясте волосся, щоб вони усі разом прогулювалися набережною, зустрічали час від часу схід сонця біля моря, щоб вона була поруч, завжди. Колись його лякало це слово «завжди». Тепер він мріяв про це. І Михайло зважився на освідчення. Написав їй повідомлення на Вайбер, замовив для Марини букет розкішних квітів та каблучку. Йому здавалося, вона не зможе відмовити такому успішному чоловікові. Він не звик до відмов, але, Михайле, пробач, але я кохаю іншого, тому жодного майбутнього з тобою не бачу. Бажаю тобі зустріти своє кохання і бути щасливим, прочитав відповідь у Вайбері. Це було так несподівано і образливо. На кілька днів поїхав за місто, щоб зібратися з думками. А насправді безбожно пиячив, щоб забути про все.
А коли повернувся, зустрів Марину на подвір'ї їхнього будинку. Її обличчям текли сльози. Вона була в розпачі. «Марино, що трапилось?» – запитав Михайло. Але юнка ще дужче заплакала. Він ніколи не бачив Марину такою, завжди впевнена в собі, сильна, спрагла життя, і раптом: «Я зроблю все для того, щоб ти не плакала. Розкажи мені, що в тебе сталося?» «Благаю, прошу тебе, Михайле, врятуй його. Шанси на одужання дуже малі, але вони є. Потрібні лише кошти». І Марина, намагаючись опанувати себе, розповіла про те, що її коханий потрапив в аварію. Він перебуває у важкому стані в реанімації. Потрібні гроші, чималі гроші. Михайло не зволікав ані хвилини. Виніс Марині кошти і з гіркотою промовив: «Все буде добре, бажаю вам щастя». І зник в під'їзді будинку. Минав час. Нареченого Марини вдалося врятувати, але він був прикутий до інвалідного візка. Михайло щодня бачив із вікна будинку, як Марина гуляє зі своїм уже законним чоловіком подвір'ям, як піклується про нього. У Михайла не було сил дивитися на цю ідилію. Невдовзі по тому він придбав помешкання в іншому місті, переїхав жити якомога далі від своєї коханої. Відтоді минуло сім років. Михайло потроху оговтувався від пережитої відмови. Життя налагоджувалося, будував успішний бізнес, зустрічався з хорошою жінкою, не схожою на тих, з ким проводив час донедавна. Одного дня доля закинула його в рідне місто, де минуло його дитинство, де він по-справжньому закохався і отримав таку болючу відмову, де споглядав на чуже щастя, не маючи свого. І знову доля звела його з Мариною. Вона майже не змінилася від часу їхньої останньої зустрічі. А може, він просто не помічав тих змін, які з нею відбулися. Від знайомих довідався про те, що ще п'ять років тому Марина стала удовою, виховує сина, що ні з ким не зустрічається, береже пам'ять про свого покійного чоловіка.
Михайло навіть на мить позаздрив йому, адже його кохала така особлива жінка. Раптом зрозумів, що роки, прожиті без Марини, втрачені роки, що стосунки, які здавалися такими гармонійними, лише ілюзія щастя. Адже в тій іншій жінці, яка тепер ділила з ним дні та ночі, бачив схожість із Мариною. Він збагнув, що досі кохає Марину, і лише з нею буде щасливим. Повертаючись у місто, яке стало його тимчасовим прихистком, він пообіцяв собі розставити всі крапки над «і» і знову повернутися до свого справжнього дому, до тієї чудової жінки, заради якої ладен був на усе, навіть переступити через власний егоїзм та гордість. Він обов'язково буде щасливим з Мариною. Він стане батьком для її сина, чоловіком, на якого вона завжди зможе покластися. Потрібен лише час. Час, який він хоче провести з коханою жінкою, жінкою його мрії.
На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!